Вирвався сьогодні на копчик я. В місцині такий копаємо. Перший сигнал, і там був осколочок. Так, перша монетка. Радянщина. Ще одненька. Так, ще трьошечка. З камрадом тільки що викопали теж по монетосику.
Ну що, камрада?
<laughs> Так, попався ленд-ліз. Ремінгтон. Так, попався такий ножичок з накладками. Треба чистити, дивитися, що це таке. Цікавий такий. Ще такий Ремінгтон попався. Так, вилетів ще такий гвоздик козацький, гарнюній. Так, ну отакі в мене гаджети тут накопав я сьогодні. Тому всім гарного вечора та вдалих знахідок.